Шестирічна ведмедиця Ляля, яку минулого тижня волонтери вивезли із Дніпровського зоопарку, вже має новий дім. Її перевезли до реабілітаційного центру для бурих ведмедів на Закарпатті. Дорогу в понад 1000 кілометрів Ляля витримала спокійно і тепер обживається на новому місці.
Це перші години Лялі на Закарпатті. Сюди її з Дніпра привезли волонтери. Зоопарк там нещодавно розформували. Потім ведмедицею опікувалися небайдужі, які й домовилися про її переїзд. Тут Ляля одна з 20 ведмедів, які вчаться жити в напіввільних умовах. У клишоногих своя територія в 12 гектарів. Тут і ліс, і штучні водойми, і навіть барлоги. Та поки що Ляля на карантині у вольєрі. За її станом і поведінкою спостерігають фахівці.
Дивимося, як тварина звикає одна до одної. Якщо вона з кимось подружиться, я думаю, що ми скоріше випустимо з деякими ведмедями, з ким вона буде найкраще контактувати.
Ляля помітно виділяється серед інших бурих. Вона доглянута, звикла до уваги, а головне – до ласощів. Тепер їй доведеться привчатися до звичного ведмежого раціону.
У нас раціон вже більш приближений до як в дикій природі, то все в сирому виді дається, ніж вареного, тобто яблука, морква, хліб, риба.
Переїзд та нове товариство для ведмедиці дещо стресові. Вона не звикла до такої кількості родичів поруч. Залицяння самців сприймає агресивно. Цьогоріч у центрі з 20 ведмедів семеро впали у зимову сплячку. Це ті, які вже пройшли реабілітацію та почуваються значно краще. Вони вже забули, що таке жорстоке ставлення, тісні клітки та знущання. Фахівці кажуть, це і є головне завдання центру. Вони сподіваються, що вже за рік другий ведмедиця Ляля почуватиметься тут не гірше ось цього красення Дюрі. Він по кілька місяців проводить у глибині лісу, впадає в зимову сплячку і навіть сам здобуває собі їжу. До людей виходить рідко і тільки аби поласувати чимось смачненьким. Тетяна Шіман, Вадим Сачко, Закарпаття, ТСН 1+,1.